Вітаю! Одразу починаємо. Reckon on. Розраховувати на. У виразі reckon on використовується прийменник on, тому що він вказує на надію або очікування чогось або когось. Вираз reckon on означає розраховувати на щось чи когось, покладатися на певний результат або підтримку. On вказує на основу або об'єкт, на який ми розраховуємо чи очікуємо певну подію. Наприклад, I reckon on your help. Я розраховую на твою допомогу. They are counting on good weather for the event. Вони сподіваються на гарну погоду для заходу. On використовується в контекстах, де є очікування або залежність від чогось чи когось. We are counting on the project being completed on time. Ми розраховуємо на те, що проект буде завершений вчасно. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні, у виразі reckon on правильним є тільки on, оскільки це вказує на об'єкт, на який ми розраховуємо або покладаємося. Отже, reckon on означає розраховувати на щось або когось. Покладатися на певний результат чи підтримку. Responsible for – відповідальний за. У виразі responsible for використовується прийменник for, оскільки він вказує на об'єкт або дію, за яку людина несе відповідальність. Наприклад, She is responsible for the project. Вона відповідає за проект. He is responsible for the safety of the workers. Він відповідає за безпеку працівників. For вказує на щось конкретне, за що людина відповідає. They are responsible for the budget. Вони відповідають за бюджет. I am responsible for making the final decision. Я відповідаю за прийняття остаточного рішення. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі responsible for правильним є тільки for. Інші прийменники змінюють зміст виразу. Отже, responsible for означає нести відповідальність за щось або когось. Search for – шукати. У виразі search for використовується прийменник for, оскільки він вказує на об'єкт, який шукається, або на мету пошуку. I'm searching for my keys. Я шукаю свої ключі. They are searching for a new house. Вони шукають новий будинок. For виражає мету або напрямок пошуку. She searched for the information online. Вона шукала інформацію в інтернеті. We are searching for a solution. Ми шукаємо рішення. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі search for правильним є лише for, оскільки він вказує на об'єкт або мету пошуку. Отже, search for означає шукати щось або когось. Sensitive to – чутливий до. У виразі sensitive to використовується прийменник to, оскільки він вказує на об'єкт або ситуацію, до яких хтось або щось є чутливим або реагує. Наприклад, She's sensitive to criticism. Вона чутлива до критики. He's sensitive to cold weather. Він чутливий до холодної погоди. To використовують для вираження реакції або чутливості до певної ситуації або явища. I'm sensitive to strong smells. Я чутливий до сильних запахів. People with allergies are sensitive to pollen. Люди з алергіями чутливі до пилку. Чи можна використовувати інший прийменник? У виразі sensitive to правильним є лише to, оскільки це вказує на об'єкт або фактор, на який є чутливість. Отже, sensitive to означає чутливий або реагуючий на щось. Think of – думати про, згадувати. У виразі think of використовується прийменник of, оскільки він вказує на об'єкт думок або на те, що ми уявляємо чи розмірковуємо про щось. Наприклад, I often think of my childhood. Я часто думаю про своє дитинство. Або She is thinking of moving to another city. Вона думає про переїзд в інше місце. Of також використовується, коли ми згадуємо про щось або когось. When I think of him, I smile. Коли я думаю про нього, я посміхаюся. What do you think of my idea? Що ти думаєш про мою ідею? Чи можна використовувати інший прийменник? Ні, у виразі think of правильним є саме of. Інші прийменники змінюють зміст виразу. Отже, think of означає думати про щось або когось. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!